Приготуватись до вибуху. Готов. Вибух!
Вибухотехніки головного управління Нацполіції в Чернігівській області підірвали дві бойові частини знешкоджених ворожих шахедів. Зізнаються, що останнім часом у них побільшало роботи. Ворог посилив удари з повітря по Чернігівщині і в той же час добрі результати має наша ППО.
Викликів стало більше, тому що, да, як ви вже сказали, що ППО почало працювати краще, хлопці молодці, как би багато цілей вони садять на землю, збивають в повітрі. Багато таких випадків, в принципі, ті, що, напевно, нам більше всього подобається, це коли цей безпілотник летить, його сили ПВО садять на землю без вибуху, а ми вже приїжджаємо на місце і починаємо з ним працювати, вже знищувати в установленому місці ці бойові частини їхні. Тобто вони, коли падають, не вибухають і не створюють ніякої загрози вже людьми, просто знаходяться на землі.
Людям треба бути обачними, коли бачать десь збиті БПЛА, вкотре наголошують вибухотехніки. Ворог може залишати смертельні пастки. Днями у Борзнянській громаді сталася трагедія. Троє працівників наблизилися до знайденого у полі безпілотника, який вибухнув і забрав життя двох чоловіків.
Закликаємо громадян ні в якому разі не підходити до цих безпілотних літальних апаратів, невідомих підозрілих предметів, бо, ну, на жаль, вже є статистика, яка там свідчить про те, що людська цікавість іноді призводить до трагічних ситуацій. Їхня там військова машина покращується, на жаль, з кожним днем, і якщо сьогодні цей безпілотний літальний апарат має одну бойову частину, то ніхто не застрахований, що завтра там буде стояти вже якась інша чи якийсь сюрприз, ловушка на людину. Тобто ні в якому разі не підходити до цих предметів.
Вибухотехніки під час виїздів на місця падіння безпілотників чітко дотримуються алгоритмів дій. В першу чергу це безпека для себе та оточуючих. Кожен крок виважений.
Є певні алгоритм дій, які вже якби злагоджені значить, у групи вибухотехнічної. Тобто є, по-перше, ці вибухові роботи проводяться не менше, ніж там двоє, троє осіб, щоб кожен слідкував за певними діями, поправляв своїх колег. Значить, максимально все проводиться дистанційно, застосовуються засоби дистанційних оглядів, це найперше, найкраще це БПЛА. Підлетіли, оглянули, чи там дозволяє взагалі підход туди робити, чи ні. Дистанційний підніс заряду і все. Тобто максимальна увага і техніка безпеки. Чим, як кажуть, найменше підходів туди. Такому принципу притримуєшся і максимально буде безпека.
На рахунку вибухотехніків Нацполіції області вже сотні знешкоджених небезпечних знахідок. Ворог вдосконалюється, але й українські бійці готові до будь-яких викликів.